Let's go.
Доброго вечора, ми з України. Я хочу поділитися, може, хто не знав, що нідерландці дуже пунктуальні люди. І зустрів я знайомого, він каже: мене звільнили. Я запитав, чому? Він каже: я не знаю, я працював нормально, а мене взяли і звільнили. А з'ясовується, що він неодноразово запізнювався декілька разів підряд, він запізнювався, і йому сказали більше не виходити. Ось так от. Хто не знав, то будьте обережні, дотримуйтесь того, що від вас вимагає роботодавець, бо тут і так дуже багато українців зараз мало кого беруть на роботу без знання англійської мови. Запитують наразі зараз запитують знання нідерландської мови або англійську. Тобто вже не приймають на роботу приймають, але там дуже погане ставлення або мала зарплатня без знання англійської мови або нідерландської. Бо за ці 2 роки вже понад 100 тисяч українців тут, в Нідерландах, зареєстровані. І мало хто хоче вивчати нідерландську мову або англійську, щоб комунікація була, щоб могли спілкуватися. Роботодавці також заохочують людей, щоб вони вивчали нідерландську мову або англійську, тому що багато людей, українців, і щоб комунікація більш-менш нормальна була, і щоб як би то прорабів ставити над цими людьми. Слава Ісусу Христу, що ми живі, що ми тут, і все буде Україна.